А, так. Дональд Трамп заявив, що у С Ш А студентів будуть затримувати і відправляти до в'язниці за участь у протестах, а всі федеральні кошти будуть припинені для коледжів, шкіл чи університетів, які дозволяють незаконні мітинги. Про це американський лідер написав у своїй соцмережі. Також він підкреслив, що агітатори будуть ув'язнені або депортовані, а американські студенти, залежно від злочину, будуть виключені з навчального закладу або заарештовані.
Далі повертаємося до трагедії, яка сталася першого березня на полігоні на Дніпропетровщині біля села Черкаське. За попередніми даними відомо про більш як тридцять загиблих і понад вісімдесят поранених. Про це повідомляє журналіст Юрій Бутусов. Зазначається в його повідомленні, що це був навчальний центр оперативного командування «Схід». Головком Олександр Сирський вказав тип ракети, якою атакували рашисти. Це балістична ракета «Іскандер-М» у касетному боєспорядженні, і поінформував, що вже усунув з посади на час розслідування начальника центру підготовки підрозділів і командира військової частини. Окрім того, головнокомандувач поставив завдання командувачам перевірити, наскільки виконується вимога своєчасно сповіщати про ракетну небезпеку.